Всім доброго раночку, друзі! Сьогодні в нас ось така погода, вона дуже міняється, дуже швидко. Всю ніч у нас була злива з грозою. Зраночку я трішечки встигла пройтися природою. Я люблю дуже рано вийти, прогулятися. Тут є де походити, є де побути на природі, коли нікого немає, коли всі ще сплять. Мені дуже така історія подобається, тому я тако зраночку виходжу і ось тут во блукаю по цих лісопарках, насолоджуюся тишею, пташечками. Ну, словом, ось так. Не знаю, тільки що було темно, але подув вітер, розігнав оті всі хмари, і ось наразі ось так начебто сонячно. Не знаю, чи надовго, тому що дме вітер, і я так думаю, що він нагонить ще якийсь дощ або якийсь шквал, ну щось таке буде, тому що попередження стоїть по синоптику, що будуть якісь такі кліматичні негаразди. Ну, але побачимо. Наразі в нас дев'ятнадцять градусів, зараз вже, напевно, восьма година ранку, і ось така в нас погода. Ось в такий спосіб тепер сушиться в мене посуд. Ось так просто на рушничкові, без всяких сушилок, тому що на зйомні квартири я вирішила більше не купувати ось таких жодних приладь, всяких там для посуду, та й взагалі зайвого посуду не купувати. А ось так на рушничкові дуже зручно посушив, прибрав у шафу, потім це все, рушничок цей можна попрати і не треба, знаєте, вимивати отой вапняний наліт з тих сушилок, возити ті сушилки за собою з квартири на квартиру. Ось так, такий лайтовий спосіб мені дуже до вподоби. До того ж, знайшла ось тут на квартирі таку гарненьку піалочку чи мисочку. Дуже вона мені подобається, така затишна і приємна. І дещо купила трішечки, ось таке куряче м'яско, філе, точніше, знаєте, це ота частинка маленька, от коли купуєте філеєчку, і там така є маленька частиночка, яка завжди від неї відділяється. Оце саме оті шматочки. Ось тут написано філе міньйон. Оці малесенькі шматочки. І купила ось такий пропарений рис басматі. І я думаю, це буде на гарнір. А м'яско я відбию і підсмажу. Легенько підсмажу зі спеціями на сильному вогні, і воно виходить дуже м'ягеньке і дуже-дуже ніжне. Ну і я думаю, ось такий буде в нас сьогодні обід. Нарешті мені вдалося знайти ось ці пакети-слайдери. Я колись їх побачила на ютубі в когось із дівчат, яких я дивлюся, і потім шукала їх в А Т Б, в Аврорах, ну от в таких магазинчиках з дріб'язком. І от випадково натрапила на них в Єві і вирішила запастися, взяла дві упаковочки. Ось це запакована, бачите, і ці вже розпаковані. Ще взяла отакі губочки, точніше не губочки, а такі дряпалочки, чи як то їх назвати, ось такі скрипочки. Я люблю ними мити посуд, тому що губками, ну, мені не дуже подобається. А ось ці, вони не набирають багато води, в них не застоюється волога, і вони чудово віддирають гречку, ну, отаке все, що прилипло до тарілочки, там, до каструльки. І ще знайшла ось такі стильові чорно-білі серветочки, тому що я не люблю ті кольорові, знаєте, ото сині, жовті там і рожеві, по-моєму, в упаковці. Мені ось такі сподобалися, я їх взяла. Досить непоганий мають вигляд. Ще заходила в маленьку пікарню, в нас є біля дому, взяла таку слоєчку, одну зі смородиною і одну із сиром і шпінатом. Зараз вже закипає моя кава і буду смакувати, друзі. А вам доброго раночку і гарного дня!
Красуня пеперомія, вже нарешті вона ось цю гілку випрямила, тому що вона в неї спершу була зігнулася в той бік, потім почала вигинатися в цей, потім завалилася отко на низ, а зараз, бачу, піднялася. Ну, з пепероміями все взагалі причудово, вони ростуть, красунечки обростають, збільшується ось цей кущ, він вже величезний, і мені це теж дуже подобається. Хоєчки мої, погляньте вже. Вон вже добре видно нові листочки на них, на лізочці видно. Ось тут вже, бачите, як вони попідростали. Гарненькі такі. Ось ця Crimson Queen дає нові листочки, і вони стають рожевими. І отакі рожеві вони досить тривалий час, аж поки не стануть такі вже великі. Тоді вони або білішають, якісь такі білі стають, або нормального ось такого зеленого кольору з білим краєчком. Ну, ця хоєчка видала один листочок і вирішила, що цього з нас і так достатньо. Це для неї взагалі, знаєте, дуже величезний прогрес. Вона така в мене заторможена, дуже повільна, якась така сама собі на умі, знаєте. Ось ця хоєчка Лакуноза Лаос, подивіться, нарощує два малесеньких листочки. Вона була наростила ось ці два, і ось зараз випустила ще два. Ескімо Сілвер тут в мене, ось також за оцими двома нарощує ще два новеньких і далі йде зростик. Добре вона росте. Тут два новеньких теж листочки ось маленькі, тут два пагінці, два живці було вкорінено, і ось так дві рослиночки ростуть разом. Моя дисхідія теж в процесі росту, це добре видно, і це мене також дуже радує. Матільда, ось тут щось наклюнулося, камера не знаю, чи сфокусує, але ось тут, бачите, росте новенький листочок. Ну, ось ця хоєчка Пубікаликс відходить від опіків. Тут ось вона ростить тільки один листочок. Тут ось, бачите, залишилася пляма в неї попечена така від сонечка.
А ось моя карноза. Погляньте, там в неї цвітонос. І ось тут вона дала ще два нових цвітоносики. Ось їх видно. І позаду десь там ще є один з минулого року. Ось так. Карноза любить квітнути, і їй, я так розумію, тут дуже подобається через те, що тут, ось тут на Львівщині, такі досить суттєві перепади температури і нічної, і денної, і тако буває день спека, а день досить прохолодно, дев'ятнадцять-двадцять градусів, тому я думаю, що такі перепади саме і впливають на отакий гарний розвиток і цвітіння хоєчок. Ну, я десь читала, що для цвітіння саме їм і потрібні ось такі суттєві перепади температури. Ну, а моя церопегія скинула ось цей верхній парашут, залишився лише один, ось він. А цей ось лежить разом з листочками, які я зняла з ось цієї ехеверії. Нижні листочки я познімала, тому що вона почала їх відсушувати. Ну, а парашутик, друзі, ось перетворився в ось таке. Він вже зав'янув, такий м'ягенький став. Ну, звісно, викину його. Але було цікаво подивитися. Не знаю, чому вона так рано скинула цвітіння. Можливо, через те, що це перше цвітіння і їй важко ще. Ну, а можливо, вона довго і не квітне. Не знаю, друзі. Побачимо далі. Принаймні, ось цей парашутик, він такий цупкенький. Я не скажу, що він в'ялий, знаєте, і готується до того, щоб вже відквітнути і відпасти. Ну, а можливо, ще через те, що ось тут на одному пагінці в неї був і парашут, і пішов новенький зріст. Тому, може, вона через це вирішила скинути цвітіння і віддати всі сили на те, щоб зростити отакий новий зростик. Ну, ось так. Занесла сюди ось цих моїх пастрадальців, тому що, бачите, ось так попікся мій епіфілум там на сонячному балконі. Ну, я не думала, що він спечеться, але ось, бачите, оці білі сліди, це сліди опіків. Тут також видно на листочку. Ось тут трішки попеченого. Словом, епіфілум мій, друзі, трішечки постраждав, тому що я забула його забрати з тої лоджії. Ну, я думала, що йому там буде більш-менш нормально, адже там сонечко світить лише до дванадцятої години дня. Ну, але, як виявилося, бачите, це сонце дуже пекуче, ось це біле, це попечене.
Ну і також забрала сюди ось цих своїх пересаджених, як вони називаються, я знову забула, оця сукулентна традисканція, не можу згадати назву, тому що, бачите, це анотіс, о, згадала, тому що він почав темніти на сонечку і став отакий дещо бурий, а я вже говорила, що я цього не люблю, я хочу, щоб він був зелений, тому забрала його сюди в затінок. Ну і ось цю гарненьку красулку. Я сподіваюся, що я вже днями наважуся таки пересадити цю красулу, тому що їй вже там, я так думаю, дуже тісно. Вона сидить ось в такому крихітному горщичку. Ну, росте вона вшир, тому треба вже її пересадити ось в цей більший горщичок. Ну, ось так.